Всім привіт! Сьогодні ми сплетемо ось такий звичайний риб'ячий хвіст з двох кольорів. Нам знадобиться рогатка, крючок, резиночки двох кольорів. У мене будуть зелені та рожеві, такі світленькі, і наша еска, яка нам допомагає. Добре, для початку ми візьмемо ось таку рожеву і одягнемо як вісімка. Далі візьмемо зелену, одягнемо просто. Ну і знову рожеву одягнемо просто. Ось так. Тепер ми скидаємо цю нижню резиночку. Ось так. Далі ми одягаємо ще одну резиночку. Якщо тут рожева, то одягаємо зелену. Якщо зверху буде у вас зелена, то одягаємо рожеву. І скидаємо нижню резиночку. У мене це зелена, з двох стовпчиків її скидуємо. І так все плетіння. Ось так у мене вже вийшло. Нагадую, одягаю рожеву резиночку, якщо зверху зелена, і скидаю нижню рожеву. Знову одягаю зелену. У мене готово. Нагадую, нам потрібна еска, і ми просто ось таким простим способом спочатку зверху її закріпляємо, а потім і ось тут знизу. Тобто ось так. А зараз підпишіться і поставте пальчик вгору. До нових зустрічей!